За те, щоб підписатися за відставку Шокіна. Усі, хто в черзі за відставку Шокіна, ті хочуть реальних змін в прокуратурі і реальних реформ.
Прямо на моєму ноутбуці, бачите?
Підписали, я не хочу цього шоу.
Гляньте, яка черга зразу стала.
Хочу спокійно підписати.
За те, щоб Євтушок, Євтушок, у чергу за Шокіна, у чергу за відставку Шокіна. Колеги, дякую всім, хто відгукнувся на полум'яне звернення. Дякую Сергію Лещенку, Мустафі. Дякую всім, хто підтримує цю необхідну відставку.
Не треба було голосувати за нього.
Дякую. І звертаюсь до всіх народних депутатів, колеги, від усіх фракцій. Давайте, хватить уже смішити народ, півроку збирати підписи за відставку Шокіна. Це треба зробити негайно, прямо зараз. І завтра винести до зали парламенту і проголосувати. Досить дурити народ так званими реформами. І мені приємно, гляньте, у депутатську столову не стоїть така черга, як за відставку Шокіна. А і хай хто-небудь скаже, що парламент не змінився. Слава Україні!
Героям слава!